Слава Україні! Постачав продукти харчування для ворога. У Києві затримано власника агрохолдингу. Вибухи на Старокостянтинівщині. В Хмельницькій обласній військовій адміністрації обговорили роботу військово-лікарських комісій. Перевірка води з Південного Бугу. Про ці та інші важливі події області та країни протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. В Чорному морі станом на зараз знаходяться два флеганта «Макаров» і «Єсен» – надводні ракетоносії, спільне спорядження яких – це 16 калібрів. Рівень ракетної небезпеки дуже високий. Про це попередили у силах оборони Півдня. Служба безпеки затримала в Києві власника одного з найбільших агрохолдингів в Україні, який постачає продукти харчування для рашистів на лівобережжі Херсонщини. Про це повідомляє прес-служба Служби безпеки України. Затримали фігуранта у квартирі його сина у Києві, де він переховувався та планував втечу до Росії. Для цього у травні 22-го року бізнесмен організував перереєстрацію агрокомпанії в окупованому управлінні Федеральної податкової служби Росії по Херсонській області. З того часу підприємство фігуранта щомісяця сплачує до бюджету місцевої окупаційної адміністрації Росії понад 100 тисяч російських рублів як податки. Крім цього, агрокомпанія зловмисника є однією з провідних у регіоні фінансових донорів Російського фонду підтримки учасників СВО, який був створений указом Путіна у квітні 2023-го. Зловмиснику загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. На Старокостянтинівщині лунатимуть вибухи. З 12-ї години розпочали роботу із знешкодження непридатних до використання боєприпасів на території громади. Триватимуть роботи до 15:00. Все під контролем ДСНС. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну та слідкуйте за сигналами повітряних тривог. Працівники Хмельницького обленерго запланували провести ремонтні роботи на електромережах у мікрорайоні Гречани. Ці роботи будуть відчутні для мешканців 10 вулиць у мікрорайоні. До 16 години світла не буде на вулицях Вишнева, Вокзальна, Гонгадзе, Транспортна, Шухевича. А також без світла залишаться деякі мешканці провулку Приміський та провулку Транспортний. На годину довше вимкнуть електроенергію за адресами вулиця Плоска, вулиця Проскурівського підпілля та проїзд Проскурівського підпілля. Перелік будинків, де заплановані відключення, можете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Для переходу скануйте QR-код та долучайтесь.
В Хмельницькій обласній військовій адміністрації обговорили роботу військово-лікарських комісій. Нарада відбулась за участю представників правоохоронних органів, голів ВЛК, головних лікарів кластерних та надкластерних лікарень, а також начальників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Головна мета наради – це обговорити, як забезпечити швидке та зручне проходження медогляду військовозобов'язаними та виявлення й усунення можливих зловживань у процесі діяльності ВЛК. Сергій Тюрін наголосив на неприпустимості корупції під час проходження медкомісії, закликавши керівників медзакладів приділити особливу увагу цьому питанню. У Полонному внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалася 61-річна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, 4 січня, близько 19:25 по вулиці Академіка Герасимчука. 58-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено Кенго», допустив наїзд на жінку, яка перетинала дорогу. Внаслідок ДТП потерпіла отримала чисельні тілесні ушкодження та була госпіталізована до травматологічного відділення місцевої лікарні. Правоохоронці автомобіль вилучили та помістили на штрафмайданчик. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції уже відкрили кримінальне провадження і наразі з'ясовують усі обставини події. У суботу, 6 січня, християни відзначатимуть свято Хрещення Господнє. Тож у період з 19 5 січня до 19 6 січня на правому березі річки Південний Буг поблизу аварійно-рятувальної станції провулок Човновий, 11 та на лівому березі річки поблизу ДЮСШ номер 3 «Спартак» будуть облаштовані місця для купання. Не порушуйте комендантську годину. Церемонія освячення води відбудеться 6 січня о 7 ранку на правому березі річки поблизу аварійно-рятувальної станції. Також управління з питань екології та контролю за благоустроєм повідомляє, що за інформацією Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, стан водойми, а саме річка Південний Буг, Хмельницьке водосховище, відповідає санітарним вимогам та є придатною для рекреаційних потреб без будь-яких обмежень, в тому числі купання. 19 січня місця для купання облаштовувати не будуть. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість жити та працювати, вірити та мріяти за сьогоднішній день. Допомагаємо армії, підтримуємо один одного. Слава Україні!